Доброго дня, друзі! У мене руки сьогодні дійшли до городу копати буряк, моркву. Ранок, але сонячно, дуже спекотно. Я вже ось впріла, сіла трошечки в холодочку відпочити. Ранок у нас гарний такий, ну, вітерець був. Був такий осінній вже вітерець з запахом осені, сухого листя. Ось, але що ж поробиш, треба йти знов на город, хоч і в нас сиро і мокро на городі. Недавно був невеличкий дощик, але вже того тепла немає, воно так не сохне. Трохи буряки обсохли гарні, а морква трохи в болоті. Ось зі мною моя Лола, така розпаскуджена, вже не хоче ні буряка, ні морквиня їсти, ні гички, таке щось її кукурузку подавай. І тільки пантрує, де я. Як я піду додому, то зараз відірветься і прибіжить. Але як я йду вже до хати, то я її беру з собою, бо в нас тут багато яблук опало, та й вона може об'їстися. Ото крутиться. Що, Лола? А я трошечки сіла відпочити. Всім вам бажаю гарного, теплого, позитивного дня. Насолоджуйтесь цим теплом, яке є зараз, тому що йдуть холода, дощі, і ми будемо скучати за цим теплом. І хай все у вас буде добре. Покажу зараз вам, які в мене буряки. Бджілки також насолоджуються теплом. Це в нас тут має бути колись ще насіння редьки, а вони, погляньте, збирають. Збирають щось там. Щось там їм смакує. Маленькі. О, тішаться теж останнім теплом. А десь редьку не вирвали, буде насіння, та й на другий рік буде своє насіння. Висохнуть квіточки, зберемо насіння та й не будемо купувати. О, погляньте, скільки маємо буряків. Це я 4 сітки, як це стати, щоб вам було видно. 4 сітки назбирала. Ну як, навибирала таких гарних. Потім у мене ось такі великі, величезні. Знаєте, в нас збирали на лікарню картоплю, збирають на лікарню, на дом престарілих. Але в той час в мене не було цих буряків, я ще не копала, то я думаю, що ми їх завеземо на столову туди, в лікарню. А це ще купка така величенька, дрібнесеньких. І це не всі буряки, я ще їх всіх не вирвала. Ще одна частина. Якщо розділити грядку на 4 частини, то четверта частинка в мене лишилася. Ой, не видно нічого.
Отак. Буряків хватає, будемо ділитися з родичами, в город трохи передавати. Це ось почала копати моркву, викопала таку смужечку, і вона мокра. Буряки, бачите, сухенькі, гарні, на них так болото не начіплюється. То я її зараз чистити не буду, хай вона трошечки обсохне в мене. Трошки почистила. Думала, коза буде їсти це бадилля, вона не хоче. Що ви думаєте, я йду, вона смикнулася, відірвалася і вже все, до щепок йде. Я тобі дам. Ану, марш. Не можна лишати саму. Треба забирати з собою. Йди. Йди, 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 бо тут бджоли, то ще покусають. Йди, гайда. Гайда, йди. Давай, давай, давай. Бачиш, яка пастися не хоче, стільки трави, стільки всього. А вона, ну давай, фруктові дерева обгризати, і малину, і що їй подобається. Отак, біжи в хлів та й будеш там стояти в хліві. О, ще собака хоче гратися з нею. Ну, подивіться, що з нею будеш робити. На городі всяка всячина, і трава, і морквиня, і гичка. Це ми вчора були на городі, нарвали ось тільки, назбирали цих гарбузів. Треба теж ще лущити їх, насіння вибирати. А тут гарбузиня, вона прийшла, гарбузиня сухе їсть. Ну, що ти їй будеш казати, га? Давай йди в хлів, пішли. Дівчатка, я прийшла в ліс, яка тут краса. У нас ось тут така лісосмуга, тут поле. Мені сказали, що є вже шампіньйони, але я шампіньйонів не знайшла багато. Ось тільки трошечки відеречку. Але яка тут краса. Я рада й цим, що я змогла сюди прийти, подихати свіжим повітрям і подивитись на цю красу. А то за домашніми тими роботами, клопотами навіть можна не побачити, коли прийшла осінь. Погляньте, хіба це не краса?
Друзі, ось такий мій улов на сьогоднішній день. Але я і цим рада. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а чи ходите ви по шампіньйони, які ростуть в природі? Подивіться, зараз почистимо, замаринуємо. І буде смачно, але я вся в ріп'яхах ось таких. Але це нічого. Зато якої смакоти я назбирала. В слідуючий раз прийду по шипшину. Треба брати рукавички, дуже багато шипшини. Такої, казав мій чоловік, чисто екологічної. Ось, друзі, вже й звечоріло. Вечір так тихо підкрався, що навіть не замітила коли. Цілий день була на городі, то буряки вже чистила і носили, то моркву, то горіхи потрібно було підзбирати, а то такий вітер віє і ці горіхи падають. Я їх так мітлою приспособилась, горну-горну до купки, а тоді збираю, бо це ж так, як вітер подув, так вони попадали. Вітер подув, вони попадали. А горіхи сухенькі, гарні, <coughs> хочеться їх зібрати. Так і пройшов мій день. Ось, вчора неділя, вчора нічого ми не робили. Приїжджали діти, трохи віддихнули, сходили на природу, по гриби. А то день перед цим і получали зерно, бо в нас дають на пай зерно, і гарбузи звозили. Коротше, день робиться коротший, а роботи не вбавляється. Робота є і є, ще яблука потрібно рвати, і на городі все прибирати. Та й такі справи. Всім дякую за те, що завітали на мій канал. Дякую новим підписникам. Всім дякую підписникам. Прошу вас, підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть коментарі. Я дуже люблю читати коментарі, спілкуватися. Але я знаю, зараз осінь, люди не мають часу, так передивилися та й все. Писати не мають часу. Але дуже-дуже я вам всім вдячна. Всім бажаю гарної, тихої, спокійної нічки і хай Бог вас береже.